Тільки 4 дні вірмішель куховар по 6 гривень. Свічки парафінові по 12 гривень. Але почнемо з дуже класних пропозицій. Тут взагалі розпродаж повний на оці цукерки шоколадні, на різні шоколадки. Знижка 62-67%. І оці акції будуть сьогодні почалися аж по 31. Повний розпродаж цукерок різдвяних. І подарунковий набір оцей з Новим роком, цукерка асорті, подаруночок від Конті, 197 грам за 39 гривень. Знижка 47%, також акція діє по 31 січня. І навіть 67% знижка на оцей шоколад. Тут 4 плитки молочного шоколаду, 60 грам, 4 по 15, за ціною 29 замість 88, зі знижкою 67%. Собі смачний оцей шоколад від Alpinio, Merry Christmas, звичайний молочний шоколад, плитка 80 грам, але приваблива ціна 29 гривень замість 77. З 16 по 31 буде діяти акція. Можна навіть собі обрати якісь малюночки по вашій душі, так сказати. Набір цукерок шоколадних від Millennium, причому це як адвент-календар, гляньте, клас. Можна взяти і, ну, з задоволенням собі до кави, да, кожного ранку <laughs> їсти по одній цукерочці. 59 гривень замість 149. Просто клас. Мінус 60% знижка. Хоч і 80 грам, але, знаєте, цікаво, кожного дня ви достаєте собі різноманітну таку цукерочку різної форми. Це супер знижка. І поруч, я так розумію, також по 31 супер знижка. 65%. Ось такий шоколад 120 грам, 59 замість 169. Делікадор праліне з арахісом. Гляньте, 59 замість 169. Получається 65% знижка, виготовляють його в Польщі. Цукерки з дивною назвою, але з великою знижкою за 49 гривень замість 129. 100 грам цукерок Кетстон, ну, котячі язики, молочний шоколад. Я подивилась, його виготовляють в Польщі. Це як, мабуть, щось різдвяне йшло. Класна пропозиція, 49 замість 129, 62% знижки. По 31 січня аж діє акція. Таке драже цукрове у пластиковій фігурці 29 замість 74, всього-навсього 5 грам. Отут взагалі класна знижка 83%. По-перше, тут скляна баночка, дуже зручна з закруткою. Ось такий набір декору кондитерський від Bakers, різдвяний мікс називається, 19 гривень замість 109. Але якщо вам треба прикрашати якісь кекси чи ще щось, то зі знижкою 83% можна взяти і різдвяний мікс. Коли він коштував 109, а зараз коштує 19. Просто супер пропозиція. Гляньте, які кольори красиві. 83% знижка.
І знову ну, новорічна упаковка, ось таке маршмеллоу, упаковочка 15 грам, 7 гривень замість 19, знижка аж 63%. Тільки 4 дні в Аврорі буде діяти знижка на свічки парафінові замість 15, ціна 12 гривень. Ось така свічка великого розміру зі знижкою 20% 15, 16, 17 і 18. Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні покажу акції, які почалися вчора і будуть діяти 4 дні. І ті акції, які почалися сьогодні, і будуть діяти тільки 3 дні. Також покажу новинки, новинки також завезли. І так, починаємо. Вчора почалася суперзнижка на каву Форт Мелену. І, до речі, вона буде діяти аж по 21, цілий тиждень. З 15 по 21 кава Форт 127 гривень за 225 грам. Знижка 35%. Хочу вам показати, бачите, тут Орієнтал кава, не Інтензе, як от продають скрізь Інтензе, Орієнтал, інший сорт кави, от вона мені смачніша. Ось отут, оце Інтензе. Інтензе, бачите, у них по 18 йде акція, за 100 грам 74 гривні, вона так виглядає. А оце червона упаковочка, мелена кава. Філе куряче, слайси від «М'ясна насолода». В'ялене м'ясо курки від Рябчик зі смаком сиру. Ціна 54 гривні за 30 грам. Велика знижка аж 36%. Картопляне пюре розібрали. Вчора почалася знижка, оце тільки 4 дні діє на картопляне пюре від Ріва зі смаком курки 40 грам за 22 гривні. По 21 буде діяти знижка на локшину для приготування від Ріва. Ну, швидкого приготування 24 гривні. В асортименті вся локшина, яка йде по 85 грам, буде коштувати 23 замість 28. І ось така, як в стакані, хотіла сказати, в тарілці, да? Локшина швидкого приготування тут 75 грам. Також в асортименті по 36 гривень. Вірмішель швидкого приготування від Куховар 60 грам за ціною 6 гривень. Мінус 25% знижка. Класна пропозиція в асортименті. Вся вірмішель, яка йде від Куховар по 60 грам, за ціною 6 гривень тільки 4 дні. І цілий тиждень буде діяти знижка на сухарі панірувальні. Тут аж 200 грам від Додай. 10 гривень за 200 грам. І цілий тиждень ціна на цукор кристалічний, діамант називається, білий кристалічний, перша категорія. Ціна за 900 грам 25 гривень, замість 29. Оце по 21 діє акція. Ще ось така магічна соломка, тут 60 грам. Ціна 9 гривень замість 24. Супер-мега знижка 63%. І по тільки 4 дня, 15, 16, 17, 18 діє знижка на ось оцей Монік чай, а саме смак малина. А я показую журавлину. Ось оце малина 9 гривень замість 12. От хто любить такі чаї, гляньте, яка класна пропозиція, 50 грам.
І по 21 буде діяти знижка на чайник металевий зі свистком від Алмо 299 замість 349. Знижка 14%, але колір просто супер гарний який, глянь. Термочашка кольорова з написом, ну, дуже гарний колір. Ось така термочашка йде зі знижкою аж 32%. Також тільки 4 дні. 149 замість 219. Вона йде в коробочці. Ну так, відкривається, на защіпці написано. І також з 15 по 18 включно буде діяти знижка на термочашку. Термочашки бувають в різних кольорах. Термочашка металева, кольорова з вставкою. Зручна ця вставка антиковзаюча за 159 гривень від Fashion. Вона йде в такій коробочці. Є також в чорному кольорі. Знижки на термочашки також по 18 від Almo. Ось такі чашечки. Ідуть такі широкі, прям однотонні написано. Вони йдуть на 450 мл. Ціна 179 гривень замість 219. Маленькі соки Джусік, також акція діє по 21. Кокос, ананас, різні мультифрукт. Вони йдуть з трубочкою 200 мл за 14 гривень. Який набір цікавий, іде зі знижкою вже 60%. Розпродаж триває по 25 січня. Тут є блокнот в червоному кольорі, також ось такі, ну, як закладки. І глянь, такий красивий брілочок сюди входить. На ланцюжку дуже гарно виглядає. 59 замість 149. Супер знижка. В коробочці такі презентабельні, можна на подарунок. Кульки ватні косметичні від Cotton Soft. 50 штук за ціною 34 гривні. Знижка 31%, діє по 21 січня. По 21 буде діяти знижка на нитку зубну від Oral-B 99 замість 129. Також іде знижка по 21 на зубну пасту Colgate потрійна дія. Ось оце вона, Triple Active, 50 грам, 37 гривень. Мінус 27% знижка, зубна паста Colgate Advanced White відбілююча, 64 гривні за 75 мл. Зубна паста Blend-a-med, гарна ціна, велика упаковка XL, 100 мл за ціною 39 гривень. Саме Original, 39 гривень. Дійсно гарна ціна. Ось така новинка, це від Garnier крем-фарба. Вона вже з'явилася і в Єві, от з'явилася, дивлюсь, і в Аврорі. Невеличка упаковка. Зараз якраз зі знижкою, хто хоче спробувати, 59 замість 74. Тут навіть є рукавички всередині, також є окислювач, сама фарба. Вона називається як Color шампунь. Ви її, ну, розводите, а потім як шампунем наносите на волоси, але вона тримається недовго, як по типу безаміачна. Всього на 10 хвилин треба наносити. Тут такі кольори, їх небагато. Medium blonde є, ну і ще якийсь light brown, ось, будь ласка, за 59 гривень.
З 15 по 21 буде діяти знижка на набір туалетного паперу від Рута, саме трьохшаровий папір. Його тут 8 рулонів. От ціна за цю упаковку 8 рулонів 149 гривень замість 219. Супер пропозиція, мінус 32% знижка. Багато знижок на корм. Я старі акції не буду показувати, покажу тільки ті, які почалися вчора і будуть діяти до кінця місяця. Вчора почалася знижка і буде діяти до кінця місяця. Мяу, ось такий корм для котів, це сухий, до речі, корм, тут 100 грам. Ціна за 100 грам 15 гривень з м'ясом, рисом та овочами. І знову м'яо, це зелена така упаковочка, для кошенят іде, пауч 85 грам, ціна 11 гривень, також діє до кінця місяця. І сьогодні почалася знижка, але знову до кінця місяця. От, до речі, ця м'ясна миска, така баночка йде з ключем. М'ясна миска по 415 грам. В асортименті 34 гривні замість 44. Гарна економія, 23%. Вона є з телятиною, якісь різні шматочки, також телятина, є кролик, є індичка і є морська риба. Хочу перевірити, наприклад, морську рибу знижку. Так, 34 гривні, бачите, замість 44. Получається, дійсно, всі оці м'ясні миски в асортименті. І весь одяг для собак, який є в Аврорі, також іде зі знижкою. Отака толстовка для собак по 25 буде на знижці 249 гривень. Далі дощовик для собак світловідбиваючий по 199 замість 299, по 1 люте вже буде діяти знижка. Він йде з капюшоном і світловідбиваючий. І ще дощовик парка. Так, дощовик парка в різних кольорах. Ну, я так не розгортаю вам, прям 149, тут прям 35% знижка. Ну, так якось покажу. 149 замість 229. Тут тільки 4 дні буде діяти знижка на колготки утеплені від Лете. Це український бренд, 230 ден. Є розміри 2 і 3 XL. А, є L, XL, різні розміри, 209 гривень замість 279. Знижка 25%. Тут є вказівник, от як по розмірам розібратися. Хочу глянути склад. 73 полієстер, нейлон, спандекс, утеплені жіночі колготки від Летте. Будь ласка. І також по 18 буде діяти знижка на оці Летте махрові високі шкарпетки у гарних дуже кольорах по 44 гривні. Написано з принтом. Глянь, такий красивий, ось оцей особливо колір мені сподобався. Вони прям такі щільні, махрові всередині дійсно. І хочу глянути, який в них склад: 60% бавовна.
І акції, які будуть діяти тільки 3 дні, сьогодні, завтра, післязавтра, п'ятниця, субота та неділя, показую окремо. Так, набір блоків для унітазу від Бреф, три види. Є Сила Актив, є Колор Актив і Сила Актив. Якось отак. 149 гривень за три штуки зі знижкою 35%. На деякі 32, на деякі 35, і всі вони по 149 гривень. Ще ось такий набір блоків туалетних від Бреф, спа-моменти, гармонія. Тут теж три штуки за 149 гривень. Супер пропозиція, 42% знижки на порошок пральний. Він, до речі, безфосфатний від Grünwald. 2 в одному, кіло 280 грам, вистачає на 16 пранів. Ціна 69 замість 119. Супер пропозиція, тільки 3 дні. І знову тільки 16, 17, 18. Супер пропозиція на Перволь засіб для делікатного прання. Вистачає на 20 пранів, цілий літр за 199 замість 299. Економія 100 гривень. Далі Ехосавекс для прання порошок автомат 2 в 1, 3 кг 450 грам за 279 замість 400, знижка 30%. І знову 3 дні, 249 гривень, лоск, колор 2,4 кілограми. Вистачає на 16 пранів, 249 замість 349, 100 гривень економія. Так, трішки новинок з'явилось. Ось такі флісові пледи. Вони з сердечками йдуть в красивому малюнку. Ну, це як до Дня Валентина ж, звичайно, 150 на 200, 249 гривень. Написано в асортименті, ну вони однакові. Далі із новинок тарілочка. Ось такі були червоні, ще ось рожеві. Лав написано 149 гривень, також в формі серця рожевого кольору. Далі келих. Гляньте, який великий, красивий. Переливається, як мильна бульбашка виглядає, дуже прикольний. 149 гривень, отакий великий, ще й на довгій ніжці. Ну, красивий келих, ось ці поруч по 88, мені здається, такі були. Ну, таких великих ще не було. Ось ці подушки я показувала минулого разу, прийшли ще з написом Love, також сердечком зроблені в рожевому кольорі. Написано, що коштує вона 199 гривень, 38 на 40 розмір цієї подушки. Ну, виглядає дуже гарно. Гляньте, яка класна. Ще прийшли ось такі цукерки-льодяники, по типу як ручної роботи. Солодке серце називається, ціна 69 гривень за 80 грам. І на поличці, де у них написано «Зимно необхідно», стоять ось такі джеми пастеризовані від Монік по 200 грам. Причому вони всього по 29 гривень. Є малина, а ну що тут є полуниця. Ну, малина і полуниця, я так розумію. Ну, супер пропозиція, всього-навсього 29 гривень.
Всім дякую, що дивитесь, в якому саме магазині «Аврора» я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі і пока!